Брати і сестри, де є Бог? Ви його бачили? Де ж Бог? Де ж Бог? Сьогодні це питання світ дуже часто задає. Чому люди питають, де Бог? Бо його десь втратили. Чому втратили? Хто може бачити Бога? На ці всі питання сьогодні спробуємо дати відповідь, тому що сьогоднішнє слово, літургія слова, вона вказує, де є Бог, які є причини втрати Бога, хто може бачити Бога. Можна, звичайно, відповісти так, як маленький єврейський хлопчик, якого привели до равіна в школу, в синагогу вчити Святе Писання. Равін побачив цього хлопчика, так нахилився і каже: «Дам тобі шекля». Шекель – це євро наше. Ну, наша гривня. «Дам тобі шекля, якщо ти скажеш, де є Бог». Хлопчик так глянув на цього равіна і відразу відповів. Каже: «Дам тобі 2 шеклі, якщо скажеш, де його немає». І церква нас вчить, дорогі брати і сестри, що Бог є присутній там, де є любов, де є милосердя, доброта, мир і так далі. Тобто такі сфери присутності Бога. Де є Бог? Така позитивна відповідь. Звичайно, церква може також сказати, промовити, що Бога однозначно немає там, де чиниться гріх. Це є така відповідь з негативної сторони, що Бога нема там, де чиниться гріх. Але улюблені сьогоднішнє Слово Боже, воно показує, які ще причини відсутності Бога, чому людина не бачить Бога. Чому людина не бачить Бога? Минулого тижня ми відсвяткували хрещення Господнє. І сьогоднішній день, сьогоднішня неділя, вона якби продовжує, нам ставить перед очима цю знову ситуацію хрещення Ісуса в Йордані. Але показує це з іншої сторони, показує таку глибину події, що відбулася. Святий Йоанн Хризостом, Золотоустий, він як проповідував, то якби мед з його вуст виходив, всі любили його слухати, його прозвали Золотоустий. То він був на початку священником в Антіохії, потім єпископом Константинополі в IV столітті. Він казав так, що хрещення Господнє – це є подія, яка показала всьому світові Месію, Христа. Коли Христос народився, не всі його бачили. Були представники до цієї події хрещення, які бачили Ісуса. Бачив Йосиф, Марія, бачили праведники Ізраїля, які очікували Спасителя, святий Йоаким, Анна, пророчиця.
Бачили представники поганського народу, царі зі сходу три, які прийшли поклонитись. Але в події хрещення побачив весь світ. До цього часу ніхто не знав, що він Месія. Йоанн Хреститель, якщо уважно слухали Євангелію впродовж цього різдвяного періоду, він говорив, що стоїть між вами той, якого ви не знаєте. Стоїть між вами той, якого ви не знаєте. Я йому недостойний розв'язати ремінця на сандалях. Отже, ця подія маніфестації Ісуса. Що відбулося так насправді? Перше, на що хотів би звернути вашу увагу, це є аспект навернення. Навернення як умова зустрічі з Богом. Бо що Йоанн Хреститель робив? Він закликав всіх до навернення. Що він робив в Йордані? Він хрестив водою на покаяння, на навернення. Що таке ця подія хрещення? Євреї – це такий народ, який дуже любили таку буквальність. І для них кожен жест, він був дуже такий промовистий, буквальний. У них є дуже багато різних приписів щодо омивання, щоб не було гріховності. І от вони не сядуть, коли не помиють руки, завжди миють ноги, вмиваються. І одним з таких жестів стати на дорогу праведності було охреститися водою. І це Йоанн Хреститель робив. Він хрестив всіх на покаяння водою. Це не було прощення гріхів. Це було приналежність до вибраного народу, який знає єдиного Бога, який прощає гріх. І Йоанн Хреститель це робив. І хто хрестився в Йоанна Хрестителя? Хрестились блудниці, митники, грішники. Хто не хрестився? Не хрестились праведники, фарисеї, книжники, законовчителі. Чому не хрестились? Бо вони думали, для чого нам каятись? Ми вже є вибраний народ. Ми вже стоїмо на дорозі покаяння, ми вже чисті, ми всі приписи дотримуємось. Що це він собі видумав? Це якщо хтось хоче стати вибраним народом, війти в Ізраїль, якісь погане, то вони мусять охреститись, бо вони не чисті, а ми чисті. А Йоанн Хреститель казав, гадюче поріддя, сокира вже при корінні, кожне дерево, яке не приносить плоду, буде зрубане, кинуте в вогонь і спалене. І не всі хрестились, не всі. На жаль, сьогодні, в сьогоднішньому світі дуже багато людей повторює цю помилку. Повторює помилку, тому що вважає себе праведником. Вважає, що ну аж які в мене гріхи, я не згрішив, нічого в мене немає. Все нормально. Не потрібно мені каятись. Як наслідок такого мислення тратить Бога, не бачить Бога, не помічає Бога в своєму житті. Тому що не стає на дорогу покаяння.
Йоанн Хреститель жив покаянням. Він жив як каяльник, той, який кається. І він бачив Ісуса, і він вказав для інших на Ісуса. Бо це його життя в покуті, в покаянні, воно допомогло побачити Ісуса. Не віра з чуда, а чудо через віру. Багато людей кажуть, це помилка. Ой, хай щось станеться, хай Бог об'явиться, хай здоровим стану, збагатію, ще щось, я повірю. Ні, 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 не повіриш. Віра, вона підкріплює, чуда вони підкріплюють віру, але вони потрібні для віруючих людей. Бо лише віруючий може побачити чудо. Невіруючий не побачить. Вони будуть говорити, що це щось інше, що це чорне, не біле. Будуть аргументувати це різними своїми розумовими думками. Другий аспект сьогоднішнього слова, який нам <clears throat> відкриває цю правду про близькість Бога або про далекість Бога, це є умільта. Ксьондзи знають, що таке умільта. Ну, бачите, я теж вчу італійську мову, то я трохи. <laughs> Умільта, покірність, покірність. Покірність Ісуса, з якої випливає всіляка інша покірність. Покірність. Йоанн Хреститель говорить, ось агнець Божий, агнець, ягня. Що це означає, ягня? Ягня, дорогі, це було тварина жертовна. В храмі Єрусалимському кожен день зранку ввечері били цих ягнят, палили і приносили в жертву Богові, як перепрошення за гріхи. Був такий звичай на свято подяки, що збирали такого барана, чоловічого роду ягнят, виводили за місто, клали на нього руки і відсилали геть. І вважали, що вони передали йому всю свою нечистоту гріхи і відсилали. Є таке у нас по-русски, воно звучить, козьол отпущення. Це воно з цієї традиції. Ягня, воно грало таку роль. А чому саме ягня? Чому агнець Божий? Ми на службі говоримо, ось агнець Божий. Чому ягня? Ви бачили, як вбивають ягнят? Ну, як вбивають курей, свиней, напевно, бачили. Ну, це є велика різниця. Да? Бо як вбивають ягня, то воно мовчить, витягує шию, йому перерізають, кров стікає і все. А як вбивають курку або свиню, то пів села чує. Так верещать.
Ісус, Він був покірним агнцем, не підносив голосу, не бунтував, нікому нічого не доказував. На хрест пішов в покорі. Задля спасіння світу. Взяв на себе гріх світу. Тут, на хресті, на Голгофі, відбулось правдиве хрещення, правдиве змиття гріха людей. Ягня – це дуже тварина така важлива, сакральна, тому що ягнят їдять на Пасху євреї. Вони його вбивають, проштовхують шпицями так навпіл і крутять на вогні. І потім їдять з опрісноками, гіркими зелами. <clears throat> Ісус Христос теж є покірне ягня, таке отак треба перевернути, який вбитий на хресті. Дуже така промовиста символіка. Покірність як умова побачити Бога, як умова близькості Бога. Сьогодні цієї покірності бракує всім, без винятку. Мені теж. Третій аспект, дуже важливий сьогоднішнього слова, це є візія Йоанна Хрестителя. Те, що бачив Йоанн Хреститель. Духовний досвід. Що бачив Йоанн Хреститель? Він говорить, що той, хто мене послав хрестити водою, сказав мені, над ким побачиш Духа Святого у виді голуба, той є Месія Христос, який буде хрестити всіх Духом Святим. Той, який дійсно буде відкуплювати всіх, прощати гріхи. Він мав досвід Бога. А Ісус, раніше ми на початку Адвенту читали, що Він запитував людей, на що ви ходили дивитись в пустиню? На що ви ходили дивитись? На чоловіка, одягненого в одяг, який їсть щось незрозуміло що. На що ви ходили дивитись? Всі ходили дивитись на пророка, тому що мовчав Бог, не було Слова Божого. А через Йоанна Хрестителя, через вуста Йоанна Хрестителя, всі люди вважали, що промовляє Бог, діє Дух Святий. Бог говорить. Чому говорить? Тому що він пророк, чує Бога, знає Бога, близько Бога і переказує слова. І на це ходили дивитись. Досвід Бога. Якщо я знаю Бога, якщо я чую Бога, якщо я близько Бога, то я можу його передати іншим. Інші можуть побачити це.
Я коли думав над цим словом, то <clears throat> подумав, а який мій досвід Бога як священника? Який мій досвід Бога? І перша така подія, перша сфера, де я досвідчив Бога, це є правда. Тому що я своє покликання відкрив, коли шукав правди. Бо задавали різні питання, які якби ставили під сумнів віру. Мої колеги, друзі казали, ну ти глупий, ну подивись, як ти віриш в Бога, а ось це, ну тут же ж і так все зрозуміло, що це обманюють вас там в церкві. Я ходив, питав священика, і священик, наскільки він міг пояснити, він мені, його ці слова, вони вистачали мені для зрозуміння правди. І моє серце було спокійне, воно не тривожило, що щось тут неправда. І потім так далі, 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 і вже і в семінарі, коли вчився, я поглиблював цю правду. І до сьогодні я впевнений, що лише в церкві є голос правди. Якщо хочете десь почути правду, то ви її почуєте тут, в Слові Божому. Однозначно. Чи почуєте зовні? Можливо, можливо, ні. Правда. Це є мій досвід Бога. Я знав, коли я чув ці слова, мені було добре. Це було близькість Бога, бо це була правда. Також досвідчив Бога в таїнствах. Не буду розповідати все, але досвідчив Бога в таїнстві сповіді, коли був семінаристом, священиком, коли було щось, гріх, який віддаляв від Бога, дискомфорт. Неважливо, який священик був, неважливо, що він говорив. Інколи священики на сповіді священикам нічого не говорять, такі кажуть покуту і все, йди. Ти все знаєш, в книжках почитаєш собі, де навернення вистачить. Але після сповіді завжди відчувалася така легкість, повернення, близькість Бога, ці обійми милосердного батька. Якщо не маєш досвіду Бога, як вкажеш на Бога для інших? Яким правом маєш говорити їм про Бога іншим? Багато людей сьогодні вони зневірені. Чому? Тому що не бачать Бога в нашому житті, в житті нас, священиків, нас, християн. Не бачать. Іоанн Павло II в своєму понтифікаті, він завжди повторював це відомі слова, що сьогоднішній світ не потребує вчителів, потребує свідків, ті, які своїм життям будуть свідчити про Бога. Дуже часто в семінарії нас викладач, отець Олег Сартаков, він повторював, що єдина Євангелія, яку, можливо, людина прочитає, це твоє життя.
А якщо не побачить Бога в твоєму житті, ну то ніколи нічого не прочитає, не буде знати. І в цій літургії Євхаристійній, яку вже зараз за пару хвилин будемо починати, є такий промовистий жест, жест вказування на Ісуса. Коли сьогодні є концелебра, коли ми будемо молитись Євхаристійну літургію, то священник-целебранс буде тримати Ісуса, піднімати, а інші будуть вказувати рукою в центр. В оздобі храму вказується на Ісуса вічна лампадка. Це є джерело, це є найголовніше. Тут є радість, тут є життя. Ось Він. Це є центр, це є найбільше, що ми можемо мати. Чи ти знаєш про це? Чи ти віриш в це? Найбільше добро, дорогі брати, дорога сестра, яке ти можеш зробити для інших, це показати їм справжнє світло, справжню радість, спасіння в Ісусі Христі. Вказати так, як Йоанн Хреститель. Спочатку своїм життям, і якщо побачать в твоєму житті, то тебе запитають, і потім своїми словами. Хай так буде. Амінь.